Люїс Керролл. Аліса в країні див. Йди за білим кроликом. Липневе сонце золоте опівдні радо сяє, весела жвава течія наш човен підганяє, його мале весельце вбік невміло завертає. Дівчатка, друзі, в літній день, що навіва дрімоту, до казки-вигадки чомусь припала вам охота. Утрьох ви кличете мене скоріше до роботи. Спочатку перша річ веде: пора вже починати. Бажає друга, щоб було в тій казці див багато. А третя ледве поспіва, що миті щось питати. Аж ось і тиша настає, і в сонному видінні мандрує дівчинка мала по чарівній долині і зустрічає 100 чудес у дивній тій країні. Та врешті казки джерело міліше, всихає, кажу дівчаткам, що кінець, я потім пригадаю. Настало потім, дружній хор крізь сміх мене гукає. І про країну чарівну снується далі казка, і лиш надвечір настає сподівана розв'язка, і вже додому кличе нас вечірня сонця ласка. Візьми ж, Алісо, казку цю, сховай хазяйновито до скриньки, де ховаєш ти дитячих снів привіти, як подорожній береже країв далеких квіти. Розділ перший. У кролячій норі. Алісі це вже набридло сидіти отак із сестрою на березі і нічогісінько не робити. Зо два рази вона зазирнула до сестриної книжки, але там не було ні малюнків, ні розмов. Що за користь із таких книжок, гадалося їй. З нудьги вона почала вже думати, хоча й думати було не так легко. Літня спека геть приспала та розморила її. Може, віночка зі стокроток сплести? Але ж це треба вставати, йти по ті стокротки, а далі. Аж тут хвиць, повз неї промчав білий кролик із рожевими очицями. Тут не було, звісно, жодної химери. Не здивувалася Аліса навіть тоді, коли кролик промовив сам до себе.
Ой, лишенько, лишенько, як я спізнився.
Потім, щоправда, вона думала, що здивуватись таки слід було, але тоді все здавалося їй таким, як треба. Та коли кролик дістав з кишені жилета годинника, а вже ж, поглянув на нього і прожогом кинувся геть, Аліса аж підскочила. Їй спало на думку, що вона ніколи ще не бачила кролика з годинником та ще й у жилеті. Аж тремтячи з цікавості, вона помчала навздогін і саме встигла помітити, як кролик майнув до великої нори під живоплотом.
Тієї ж миті Аліса кинулася за ним, навіть не подумавши, як потім вибратися назад. Нора спочатку була рівна, мов тунель, а далі раптом обірвалася. Так несподівано, що Аліса і не счулася, як полетіла вниз, у якийсь глибочезний колодязь. Чи то колодязь був надто вже глибокий, чи падала Аліса надто вже повільно, тільки часу в неї було, здавалося, досить, щоб озирнутись як слід і поміркувати, що ж буде далі. Спершу вона спробувала поглянути вниз, розібратися, куди ж вона врешті летить. Та внизу було темно-темно. Тоді вона почала роздивлятися на стіни колодязя і помітила, що там самі шафи і полиці. Подекуди на кілочках висіли мапи і картини. А з однієї полиці Аліса встигла схопити банку, ще й з написом «Помаранчеве варення». Та в банці, на превеликий жаль, було порожнісінько. Кинути банку вниз вона побоялася, ще вб'єш кого-небудь, і ледве встигла засунути її до якоїсь шафи.
От такої.
Сказала собі Аліса.
Оце так упала. Тепер хоч і зі сходів упаду, то не плакатиму. Удома всі подумають, що я така хоробра. Хай навіть зі даху упаду, не скажу нічого.
Це вже було, певно, більше, ніж правда. Униз, униз, униз. Невже це падіння не скінчиться ніколи?
Цікаво, скільки ж миль я пролетіла?
Мовила гучно Аліса.
Я, напевно, десь біля центру землі. Ану бо, це, здається, 4000 миль углиб?
Вона, бачте, вже вчила це на уроках, хоч нагода похвалитися своїми знаннями була тепер не найкраща, адже ніхто її не слухав, та повправлятися все одно не завадило б.
Так, 4000. То які ж паралелі та меридіани я пролетіла?
Аліса й гадки не мала, що таке паралелі та меридіани, але самі ці слова були такі гарні й довгі. Помовчавши трохи, вона знову заговорила.
А раптом я пролечу так усю землю. Ото сміху буде потрапити до тих, що ходять униз головою. Антипатії, чи як їх.
Тепер уже Аліса зраділа, що ніхто її не слухав, бо по-справжньому це слово звучало якось не так.
Тільки доведеться спитати в них, що то за країна. Пробачте, тітонько, це Нова Зеландія чи Австралія?
Тут вона спробувала ввічливо присісти з уклоном. Уявіть собі, як можна присісти, падаючи в повітрі?
От дурне дівчисько, подумають вони. Ні, краще нічого не питатиму. Може, побачу десь напис.
Униз, униз, униз. Робити не було чого, тож Аліса знову заговорила сама до себе.
Діна, мабуть, цілий вечір сумуватиме за мною.
Діною звали її кицьку.
Хоч би їй молочка налити не забули.
О, люба моя Діно, якби ти була б тут зі мною. От тільки мишей у повітрі немає, зате сила силена кажанів. Вони так схожі на мишей, а чи їдять кошенята кажанят?
Тут Аліса задрімала і забурмотіла спросонку.
Чи їдять кошенята кажанят? Чи їдять кошенята кажанят?
А часом так.
Чи їдять кажанята кошенят?
Адже все одно про що питати, коли ніхто не відповідає. Аж нарешті вона заснула як слід, їй навіть примарилося, що вона гуляє пліч-опліч із Діною і суворо так питає її.
Ану, бо, Діно, скажи мені правду, чи єси ти кажанят?
Аж раптом бубух! Вона впала просто на купу хмизу і сухого листя. Нарешті політ скінчився. Аліса ні трішечки не забилася, вона миттю скочила на ноги та озирнулася. Спершу вона поглянула вгору. Там було темно, зате попереду знову виднішав довгий прохід, яким щодуху тупотів білий кролик. Не гаючи ні хвилини, Аліса кинулася навздогін. Вона ще встигла почути, як той бідкається, завертаючи за ріг.
Ой, вушка мої, вусики, як я спізнився.
Ось вона мало не наздогнала його, та за рогом кролик кудись зник, а сама Аліса опинилася в низькій довжелезній залі, освітленій лампами, підвішеними до стелі. Круг зали, по стінах було багато дверей, та всі вони виявилися замкнені. Аліса спробувала кожні з них, спочатку з одного боку, далі з іншого, а тоді засмучено пішла через залу, не знаючи, як же звідси вибратися. Раптом вона побачила маленький скляний столик на трьох ніжках. На столику не було нічого, крім крихітного золотого ключика. Спершу Аліса подумала, що то ключ від якихось дверей, та ба, чи то замки були завеликі, чи ключик замалий, жодних дверей їй відімкнути не вдалося. Аж тут, обходячи залу вдруге, вона натрапила на низеньку завіску. Раніше Аліса її не помітила, а за нею виявились малесенькі дверцята, дюймів з 15 заввишки. Аліса спробувала встромити в замок свій ключик, і той, на превелику її радість, підійшов. Отож Аліса відчинила дверцята і побачила за ними вузеньку, немов би щурячу нірку. Вона стала на коліна, зазирнула до нірки, там у глибині виднішав прегарний садок. Як їй схотілося вибратися із темної зали до яскравих квітників та прохолодних водограїв, та до нірки не проходила навіть її голова,
Якби й голова пролізла.
міркувала бідолашна Аліса.
Що за користь із голови без пліч? От якби я вміла складатися, наче підзорна труба.
Аби лише знати, з чого почати.
З Алісою вже траплялося стільки чудернацьких речей, що вона почала думати, ніби зараз нічого неможливого немає. Сидіти й чекати перед дверцятами користі мало, отож Аліса попрямувала назад до столика. Чи не знайдеться там якогось іншого ключика або хоч книжки про те, як складатися? Та цього разу вона знайшла там гарненьку пляшечку,
А раніше її тут не було, їй право.
подумала Аліса, до шийки якої був прив'язаний папірець із великим гарним друкованим написом «Випий мене». Добре було так сказати «випий мене», та маленька розумниця не збиралася поспішати,
Ба ні, спершу треба поглянути, чи не написано там отрута.
сказала собі Аліса. Вона читала колись повчальні історії про дітей, що гинули в полум'ї, чи в пащі диких звірів, чи потрапляли в якусь іншу халепу, і все через те, що не хотіли пам'ятати трьох простих правил. Як надто довго триматимеш розжарену кочергу, то попечешся. Як надто глибоко різанеш ножем пальця, то потече кров. А як надто багато вип'єш із пляшечки з написом «Отрута», то рано чи пізно занедужаєш. Останнього правила Аліса не забувала ніколи. Проте на цій пляшечці напису «Отрута» не було. Тож Аліса вирішила скуштувати, що в ній. І то виявилося щось присмачне, водночас схоже і на вишневий пиріг, і на крем, і на ананас, і на смаженого індика, і на цукерки, і на гарячі грінки на маслі. Отож вона швиденько допила пляшечку до денця,
Ой, що за диво!
мовила раптом Аліса.
Я, мабуть, складаюся, наче підзорна труба.
І справді, вона ледве сягала тепер якихось 10 дюймів. Її личко аж засяяло з радощів, адже тепер вона саме така, щоб пролізти крізь дверцята до того чудового садка. Та спочатку Аліса все-таки зачекала зо 2 хвилини, побачити, чи не меншатиме вона далі, і трохи стривожилась,
А що, як я меншатиму отак далі?
подумала вона.
І згорю, наче свічка. Цікаво, яка я тоді буду з себе?
І вона спробувала уявити, який вигляд має вогник свічки, коли свічка згорить до кінця. Такого, гадалося їй, вона ніколи ще не бачила. Зачекавши трохи і впевнившись, що більше з нею нічого не коїться, Аліса хотіла вже кинутися до дверцят, аж тут, лишенько, тільки-но вона підбігла до них, як згадала, що забула на столі золотий ключик, а підбігши назад до столика, зрозуміла, що тепер їй ніяк його не дістати, а його було так чудово видно крізь скло.
Аліса схотіла навіть видряпатися на столик по ніжці, та ніжки його теж були скляні і слизькі-прислизькі. Бідолашка геть натомилася, щоразу з'їжджаючи вниз, і врешті сіла просто на підлогу і заплакала.
Ану, годі рюмсати!
Суворо сказала собі Аліса.
Припини негайно ці сльози.
Аліса частенько сама собі давала добрі поради, от тільки слухалася їх рідко. Часом вона так нещадно картала себе, що мало не плакала, а одного разу навіть хотіла сама собі нам'яти вуха за те, що хитрувала, граючи сама з собою в крокет. Ця кумедна дівчинка так любила вдавати з себе двох осіб,
Але зараз це ні до чого.
думала бідолашна Аліса.
Та й не вийде. З мене мало чого залишилося й на одну поважну особу.
Аж тут їй в око впала кришталева скринька, що лежала під столиком. Вона відкрила її і побачила там пиріжок, на якому було гарно викладено ягідками. «З'їж мене»,
Гаразд, з'їм.
– сказала Аліса.
Якщо я виросту від того, то дістану ключик, а якщо зменшуся, пролізу під дверцята, аби лише потрапити в садок. А як? Усе одно.
Вона відкусила шматочок і нетерпляче заговорила сама до себе,
Вгору чи вниз? Вгору чи вниз?
тримаючи руку над головою, щоб зрозуміти, чи більшає вона, чи меншає, і дуже-дуже здивувалася, коли відчула, що залишилася такою самою. Насправді, звичайно, так і буває, коли їдять пиріжки, та Аліса вже так звикла до того, що довкола кояться дивовижі, що аж засумувала, знов усе йде, як зазвичай. Отож вона взялася за пиріжка і швиденько з'їла його.